Доброго дня всім. Шановні друзі, ви знаєте, що партія «Батьківщина» на минулому сесійному тижні оголосила про те, що ми ініціюємо відставку прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Після того відбулися надзвичайні події, які за двадцять п'ять років незалежності я не пам'ятаю. Фракція «Батьківщина» поставила підписи під відповідним проектом постанови Верховної Ради про відставку прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. І передали, як це завжди було в таких випадках, до секретаріату Верховної Ради для того, щоб зареєструвати постанову про відставку прем'єр-міністра Гройсмана. У нас прийняли постанову, зареєстрували. У нас є зараз скріншот, який точно підтверджує, що в п'ятницю, десятого лютого, прийнятий був цей проект постанови, зареєстрований під номером шістдесят сімдесят шість і, в принципі, поставлений до розгляду. Але буквально через декілька годин, а саме вісімнадцять нуль нуль, цей проект постанови про відставку прем'єр-міністра Гройсмана, який внесений і ініційований партією «Батьківщина», був просто грубо, антиконституційно знятий з порядку денного, тобто, по суті, вже в реєстрації немає проекту постанови про зняття прем'єр-міністра Гройсмана. Це груба фальсифікація, це ручне управління, по суті, всіми процесами в Верховній Раді, без закону, без регламенту. Персональна відповідальність за це несуть декілька людей. Президент країни, тому що без нього не зняли би так грубо проект постанови про е, звільнення Гройсмана з реєстрації в Верховній Раді. Абсолютно точно сам Гройсман, який втрутився в цей процес і таким чином тримається за свою посаду. І третя людина – це голова Верховної Ради Парубій, без команди якого не могли би антиконституційно зняти проект постанови про відставку Гройсмана з реєстрації в Верховній Раді. Ми звернулися до всіх керівників До секретаріату, до голови Верховної, до всіх, щоб вони відновили це неподобство, припинили, відновили проект постанови на сайті Верховної Ради. Але ми отримали пояснення, що це була не конституційна постанова про зняття Гройсмана, і треба збирати сто п'ятдесят голосів депутатів Верховної Ради, що треба тільки сто п'ятдесят голосів реєструвати, що тому її не можна реєструвати. Все це обман. Тому що сто п'ятдесят голосів народних депутатів треба збирати тільки у випадку, якщо відправляється у відставку весь уряд. Мова йде про відправку у відставку безпосередньо прем'єр-міністра Гройсмана. Але в той же час ми хочемо нагадати, як знімався Яценюк. Постанову про відставку Яценюка номер сорок чотири двадцять три чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого внесли дві людини – Юрій Луценко і Максим Бурбак. Так тоді питання, а чому можливо було за підписами двох народних депутатів звільняти з посади Яценюка, а чого неможливо за підписами тринадцяти депутатів Верховної Ради звільняти Гройсмана? Питання абсолютно очевидне, тому що зараз все відбувається незаконно, що має місце в Верховній Раді. Все. Незаконно і поза регламентом формується порядок денний, проводяться багаторазові голосування по одному і тому ж питанню, практично продавлюючи лобістські закони. Так само там повним ходом іде кнопкодавство. І все інше найгірше, що може лише бути. Саме тому ми хочемо поставити до уваги суспільства, що антизаконна діяльність Парубія, секретаріату Верховної Ради вже вийшла за всі межі. Ми наполягаємо на реєстрації проекту постанови про звільнення пана Гройсмана негайно, буквально сьогодні до кінця дня. Ми, безумовно, будемо подавати до суду, тому що це пряме порушення Конституції і Регламенту. Але в той же час я хотіла би чітко пояснити, чому партія і фракція «Батьківщина» сьогодні пішли таким крайнім шляхом вимагати відставку уряду пана Гройсмана. Для цього є п'ять фундаментальних причин. Перша причина – управління країною, її економічною, соціальною, господарською діяльністю сьогодні є вкрай непрофесійним, а по суті руйнівним.
І внаслідок цього перша причина, чого ми вимагаємо звільнення Гройсмана, це продовження падіння валового внутрішнього продукту в доларовому обчисленні далі в два рази з моменту приходу так званих демократичних урядів Порошенка, Яценюка, Гройсмана вдвічі впав валовий внутрішній продукт України, обчислений в доларах. Це єдина цифра, яка дає реалістичну картину. І в той же час рішеннями пана Гройсмана ліквідується мале підприємництво. Так, внаслідок законопроєктів і бюджету, який він вніс і продавив Верховній Раді, тільки за перші півтора місяці цього року закрито двісті сорок п'ять тисяч малих підприємств. двісті сорок п'ять тисяч. Крім того, на шлях знищення поставлено українське фермерство як мале підприємництво, тому що саме по закону і саме внаслідок продавленого бюджету Верховній Раді паном Гройсманом знищується сьогодні фермерство. У них забрали пільгову систему оподаткування. Тобто перша причина звільнення – це свідома планова руйнація економіки України, малого підприємництва як основи стабільності і розвитку економіки України. Друга причина, чому ми наполягаємо на тому, що Гройсман мусить бути негайно усунутий з посади. Це гіперінфляція, яка сьогодні опанувала країну. Не вірте жодним показникам, яке дає Держкомстат. Просто порівняйте. За січень місяць Держкомстат показав інфляцію один і один відсотка, але люди знають, що інфляція в січні місяці сягає просто на деякі продукти, товари, житлово-комунальні послуги в рази. І тому підроблена інфляція, реальна інфляція набагато вища, вона галопуюча. І ви знаєте, що, наприклад, для того, щоб порахувати фіктивну фальшиву інфляцію, вони в бюджеті родини поставили, що на житлово-комунальні послуги йде тільки десять відсотків доходів родини. Ну це ж обман. І кожна родина знає, що це обман. Мінімум від п'ятдесяти до ста відсотків в родинах йде на оплату житлово-комунальних послуг. А таким чином, занижуючи питому вагу житлово-комунальних послуг в доході родини, вони знижують показник інфляції штучно.
Наприклад, я можу вам сказати, що в лютому місяці, саме тому що Україну опанувала галопуюча інфляція, будуть презентувати тисячогривневу купюру в гривні. Скажіть, будь ласка, навіщо купюра в тисячу гривень одна? Та тому що наступний крок – це буде купюра в десять тисяч гривень, потім сто тисяч гривень, тому що інфляція запускається штучно в ручному режимі. Зараз тримають в таємниці, який портрет буде на тисячній купюрі. Я думаю, що треба дати пораду Національному банку, президенту, парламенту, уряду, щоб вони на першій купюрі поставили три портрета: Порошенка, Гонтарєва і Гройсман. Знаєте, як Карл Маркс, Фрідріх Енгельс і Володимир Ленін, які довели країну сьогодні до того, що треба друкувати купюру вартістю в тисячу гривень. Припинити цю інфляцію Гройсман абсолютно професійно не в стані. Третя причина, чому ми вважаємо, що Гройсман мусить бути звільнений негайно. Це трагічне, я підкреслюю, трагічне зниження рівня життя українців. Такого в Україні ще не було. За останній час майже в два з половиною рази в реальному доларовому обчисленні. Це просто, це просто програма ліквідації української нації. І можу вам сказати, що безліч новин ще є. Наприклад, українцям припинили виплачувати лікарняні і інші будь-які соціальні видатки. Скажіть, це що? Я вже не говорю про житлово-комунальні тарифи. Ви знаєте, що зараз їх план, якщо ми не усунемо Гройсмана, ввести пені за неплатежі. А неплатежі сьогодні сягають вже, уявіть собі, більше сорока відсотків людей не платять за житлово-комунальні послуги, тому що вони вже банкрути. І це прямий наслідок діяльності Порошенка-Гройсмана. Но Порошенка сьогодні не може усунути Верховна Рада. Але Гройсмана може звільнити і показати, що така політика є неприйнятна. Крім того, за час правління Гройсмана вдвічі збільшився борг людей по житлово-комунальним послугам. І вдвічі ще збільшилася вартість газу, тепла і всіх інших видатків. Це прямий наслідок прийняття їм рішень. Четверте, що ми ставимо сьогодні в провину Гройсману.
Це свідома зачистка малих сіл, селищ і міст. Ви знаєте, що по його ініціативі, його власній ініціативі, коли він працював віце-прем'єр-міністром і тепер, коли він працює прем'єр-міністром, практично знищена бюджетна доходна база для сіл, селищ і міст районного підпорядкування, які не об'єдналися під тиском в об'єднані громади. Уявіть собі, скільки людей, мільйони людей повністю позбавлені доходів своїх громад податкових. І тільки коли під тиском, під нажимом об'єднуються громади, тільки тоді їм трохи дають грошей. А до того вони всі на сухому пайку, і вони всі на подачках з районного бюджету. Де в світі ще є таке знищення сільської поселенської мережі? І це ноу-хау Гройсмана, тому що він абсолютно не віддає собі звіт, що він робить. Він не має таких знань, як управляти країною. Він не має досвіду. І внаслідок таких авантюр сьогодні зникають масово малі села, селища, а міста руйнують свою інфраструктуру. І п'яте останнє, що ми вважаємо таким принциповим, фундаментальним порушенням демократії, свободи, розвитку країни, це те, що Гройсман разом з Порошенко, разом з Гонтарєвою сьогодні очолили найбільшу корупцію в державі. І можу сказати, що я багато бачила процесів прийняття бюджету. Но я ніколи за все своє політичне життя не бачила того, що організував Гройсман при прийнятті бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік в Верховній Раді. Просто вибудувалася до нього черга з корупціонерів, які в обмін на свою корупційну позицію в бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік віддавали йому масово свої голоса за цей нікчемний бюджет, по суті, ліквідації української нації. Корупція відбувалась на очах у всіх. Всі знали, які видатки, кому і за що Гройсман дає. А крім того, він виступив в підтримку корумпованої, контрабандної торговлі, торгівлі з окупованими територіями на крові. Скажіть, будь ласка, міг хоча б один справжній прем'єр-міністр України підтримати контрабандну, корумповану торгівлю з окупованими територіями? Він кришує. Крім того, ви знаєте, що він підпорядкував собі Укрзалізницю. І ви знаєте, що в Укрзалізниці На мільярди виграли тендер корумповані приспішники Порошенка і Гройсмана, поіменно відомо. Скільки це буде продовжуватись? І скільки український народ, українська нація будуть це терпіти? І тому я вважаю, що треба всім тиском, який ми з вами маємо, як суспільство, як народ, вимагати від Парубія негайної реєстрації постанови про зняття Гройсмана, а по-друге, треба всіми силами українського суспільства тиснути для того, щоб Гройсман був негайно звільнений. І треба подивитися, хто з депутатів буде за це голосувати, а хто ні. І ті, хто не будуть голосувати за відставку Гройсмана, це його спільники. Це ті, хто кришує те, що робиться сьогодні в країні. І ті, хто несуть спільну відповідальність за всі наслідки, які сьогодні країна має. І має кожен українець, кожна родина. І тому треба діяти. Але діяти треба всім разом, всім народом.